Доброго ранку! Вітаю всіх на моєму каналі у програмі «Зарубіжжя». Сьогодні 26 жовтня, четвер. У програмі «Зарубіжжя» ми обговорюємо питання, які висвітлюють світові засоби масової інформації щодо України і події у світі, які стосуються так чи інакше України. Ну, головним чином вчора всі говорили, особливо американські засоби масової інформації, про обрання 56-м спікером Палати представників маловідомого насправді конгресмена Майка Джонсона. І це, ну, фактично для нас є новиною ніби доброю і ніби не дуже доброю. Ну, про це ми поговоримо трохи пізніше. Також обговорювали і писали про те, що Росія відправляє на фронт, на війну в Україні російських ув'язнених. Говорили про і писали про моделювання ядерної атаки Росією та про можливу атаку безпілотниками української Хмельницької атомної електростанції. Про це і про все інше зараз подивимося, що говорили, писали і повідомляли засоби масової інформації у світі. І стосовно обрання. Стосовно обрання спікера Палати представників Конгресу США писали всі видання, всі телеканали про це говорили, показували. І я вибрав тут, ну, те, що стосується саме цього нового спікера. Ну, він дійсно, як вже казав, маловідомий законодавець, так, за нього голосували всі там присутні республіканці, 220 голосів, 209 демократів голосували за свого представника Хакіма Джефріса. Як би там не було, він став дійсно 56-м спікером Палати представників. І після того, як 3 жовтня був відправлений в відставку спікер Кевін Маккарті, і 20 там оці два дні, так, вони ніяк не могли обрати спікера. І це дуже було насправді для нас важливо. Говорять, він трампіст, говорять, що він там ніби не дуже добрий варіант для України, але це, безумовно, краще, аніж був би можливий спікер Джим Джордан. Так, ми пам'ятаємо, це він три рази намагався стати спікером, у нього ніяк не виходило. Ну, він вже заявив, новообраний спікер Джонсон, що він, в принципі, готовий розглянути, так, питання допомоги Україні, але там з певними умовами. Ну, ці умови, як правило, там стосуються того, що публічно було сказано, саме там підзвітності, там конкретних цілей і так далі. Ну, побачимо. У будь-якому випадку, ну, насправді я наприкінці минулого тижня на одному з телеканалів якраз і говорив, що з моєї точки зору, після того, як провалився так от в п'ятницю минулу Джим Джордан, ситуація складається таким чином, я тоді сказав, хоча я всі, ну, говорили, що навряд чи щось з цього вийде, але я тоді сказав, що мені видається, що Протягом наступного тижня, тобто цього тижня, буде обраний новий спікер у Палаті представників, бо вже немає виходу Палаті представників Конгресу, адже треба приймати фінансовий бюджет на 2024 рік. Так, в них всередині листопада завершується цей тимчасово прийнятий ними на 45 днів. Тобто, так чи інакше, тут ще й війна в Ізраїлі. Ці об'єктивні причини заставляли республіканців пришвидшитись. І так і сталося, і це добре. Ну, а стосовно інших новин, які повідомлялися, ну, от Washington Post якраз і писала про російських полонених, так, чи зеків, які, за даними, так, от Washington Post, Росія звільнила до 100 тисяч ув'язнених і відправила їх воювати в Україну. А загалом чисельність ув'язнених, ну, за тими даними, які опублікувала Washington Post, 420 тисяч. Американський телеканал Fox News повідомив про те, що в середу президентка Словаччини вручила, ну, скажімо так, призначила, фактично склав присягу новий уряд в Словаччині на чолі з Робертом Фіцо, так, ну, антиукраїнським прем'єром, який вчетверте, до речі, став прем'єром Словаччини. Ну, партія його отримала 42 місця з 150. Там є не дуже добрі, зокрема, міністр закордонних справ, недобрі відносно України, я би сказав, на антиукраїнці, я би так навіть назвав. От, є Фіцо і от міністра закордонних справ. Ну, побачимо, яку політику будуть проводити стосовно України. В будь-якому випадку, ну, це не кращий варіант, м'яко кажучи, так, для України мати в країні сусіді такий антиукраїнський уряд. BBC. BBC також повідомляє про от вербування полонених в Росії. Вони пишуть, що це вони взяли такий, напевне, приклад після того, як це робила приватна військова компанія «Вагнер». Ну, особисто робив це Пригожин. Вони пишуть, що ці підрозділи так широко відомі, як підрозділи «Шторм З». І BBC додає, що буква З є один із символів так званої спецвійськової операції, а в Росії це перша буква, ну, зека, так, тобто в'язня. Guardian якраз от повідомляє британська про оці випробування. Фактично, ну, випробування така змоделювали ядерний удар росіяни, керував ніби цим всім Володимир Путін, йому доповідав там Шойгу і так далі. Ну, а от далі Guardian повідомляє про те, що Володимир Зеленський заявив про спробу атакувати Хмельницьку атомну електростанцію. Так, це там було 11 безпілотників «Шахед», які на Хмельниччині хотіли завдавати ударів. Ну і в цій ситуації Міжнародне агентство з атомної енергії якраз також повідомило про це, що була нічна атака з вівторка на середу біля Хмельницької атомної електростанції. Французька Le Monde, ну, сьогодні зранку написала достатньо таку песимістичну, не зовсім приємну, м'яко кажучи, для нас, для українців, для України новину, де вона там наводить слова військових аналітиків. Сподіваюся, що вони помиляються. Ну, зокрема, там йдеться про те, що через 150 днів після початку українського контрнаступу на півдні, там в Україні, там от західні аналітики зробили однаково гірке зауваження. Київська армія просунулась дуже мало і, головне, більше не просувається. Також пишуть про те, що, незважаючи на значні втрати, московські сили, тобто російські сили, здатні мобілізувати більше людей і техніки, відновили ініціативу, розпочавши широкомасштабні штурми з 10 жовтня біля міста Авдіївки. Ну, про Авдіївку дійсно писали, і не тільки про це писала Le Monde. Також Le Monde повідомила про це от моделювання ядерного удару Росією. Також про те, що, ну, тут вже більш оптимістичний варіант, про дослідження Інституту вивчення війни, де інститут повідомляє, що контрнаступальні операції українських військ на сході та півдні країни, і він зазначив, що українські війська просунулися, так, на південь від Бахмута, ну, це ще було вівторок, та на заході Запорізької області. Le Monde також згадала про оцей новопризначений уряд, який склав присягу у Словаччині, який є фактично антиукраїнським урядом. Німецька Süddeutsche Zeitung повідомляла також про цю атаку, можливо, на Хмельницьку атомну електростанцію, але вона достатньо, ну, добре написала про те, що Україна хоче досягти успіху на берегах Дніпра, і там от пише так, що в нас є певні досягнення, що ми закріпляємося. Ну, зокрема, пишуть, що незважаючи на те, що Україна стикається там з сильним опором Росії, так, все-таки у Міноборони Великої Британії повідомляють, що бої на Дніпрі посилюються, так, і певною мірою там створюються певні плацдарми. Я сподіваюся, що ці плацдарми і будуть такими основними, про що повідомляється, ну, як ніби Україна зосередила свої головні контрнаступальні, як вони пишуть, зусилля саме отут. Ну, сподіваюся, що так воно напевне є, і там будуть найближчим часом досягнуті суттєві успіхи, і більше не будуть західні аналітики писати, повідомляти, що вже не рухається українська армія. Іспанська El País також про те, що в Авдіївці бої, що там от намагаються якось вони, ну, що взяти, і це стало таким українським оплотом, от це місто оборони. Про те, що Зеленський звинуватив Росію у спробі завдати удару по Хмельницькій атомній електростанції, зокрема, також пише іспанська El País. Ну і про моделювання фактично, ну, багато дуже видань відомих написали от про це таке моделювання ядерного удару Росії. Бо Росія це дуже так показувала по своєму телебаченню, ну і вони змусили про це от згадати. Ну і іспанська якраз El País пише, що Велика Британія вважає, що Україна надає найвищий пріоритет операціям у нижній течії Дніпра. Розвідувальні служби Сполученого Королівства вказали цієї середи, тобто вчора, на ідентифікацію боїв протягом останнього тижня в нижній частині річки Дніпро та підкреслили, що Україна надала вищий пріоритет операціям на цій ділянці. Ну, сподіваюся, що там все в нас буде добре. Ну і цікаво, достатньо новину повідомила та ж іспанська El País, що Росія заявила, ніби збила вперше ракети ATACMS. Так, от, ну, побачимо, наскільки це відповідає дійсності. Ну, вони можуть заявляти все, що завгодно. Сподіваюся, що нам нададуть більше ракет, і ми побачимо, що ніякі ATACMS росіяни не збивають. Ну і італійська Ля Републіка також повідомила про те, що російські військові змоделювали ядерну атаку під час навчань під керівництвом президента Володимира Путіна. От я їм і, в принципі, і раджу тільки щось там моделювати, бо реально вони, ну, нічого не досягнуть, що там планували в Україні, бо Україна з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!